На що краще звертати увагу при виборі курсу, окрім дослідження школи і лекторів на LinkedIn та відгуків колишніх випускників? З точки зору...
Саме головне назвала.
Давай, давай подумаємо, давай дозволимо собі от декілька хвилин подумати.
Знаєш, от я, мені прийшла одна, мені прийшла одна думка.
Тобто можна...
Зараз, вона, вона дуже, дуже на часі зараз, та? Тому що мені здається, що особ-, ми, ми зараз, ну, ми це українці, багато так підходимо, і до курсів це теж. Яка політика компанії? Це українська компанія? Е, а які інвестиції в ці компанії?
Мгм.
А де фаундери цієї компанії? А на які, а, а що вони роблять? А де, кого вони підтримують?
Прикольно. І по дорозі можна чого дізнатися щось, що йокне.
А яка культура?
Ти такий, ну, вро-, начебто, в принципі, яка мені різниця, але дізнаєшся більше про топ три курсів, які тебе цікавлять. Класна ідея. І по дорозі дізнаєшся щось таке, блін, ну по-любому вони.
І є, е, курси, яких я, е, є лектор, яка, в якої я навчалася дуже багато, я закінчила прям колосальну кількість курсів в неї, і вона веде російською. Я кожного разу пишу: доброго дня, який мову курсу російською? Я кажу, вибачте, я морально не можу. Ну, не можу. Це тому що це персонально.
Я, я розумію.
Шукати, що для кожного важливо. Для мене важлива українська мова, для мене важливо, куди я несу свої, тобто куди мої гроші підуть далі після цієї компанії. Вони підуть, е, не знаю, там, е, на податки в Україні, чи вони підуть, е, на податки в Кіпрі. Тобто це персональні штуки.
І я тут хочу підкреслити, що з одного боку, здавалося б, яка різниця, може, у них маркетолог просто галімий, да? А з одного боку, або яка різниця, куди там йдуть гроші, якщо, в принципі, я йду за знаннями, а не за цим. Це так, але це допоміжні штуки. Я, я дуже погоджуюсь, типу, окей, вони тобі там не особли-, не особливо важливі, але от, ну, поки ти йдеш цей шлях, е, ти щось розумієш. Так само, як познайомитися з людиною, з твоїм майбутнім ментором, що, що, що люди часто теж не роблять, до речі, кандидати, не дивляться на майбутню команду.
Так.
Якщо мені, якщо я поч-, якщо мене запросили на інтерв'ю, то реально дослід, ну, тобто це вже ого, це вже півсправи, реально можуть взяти на роботу, треба подивитися хоча б з ким. І поки ти це робиш, ну, наче дивишся і дивишся, знаєш, ну що, ну, ніяких висновків в мене нема. Але поки йдеш цю дорогу, може щось йокне. Або навпаки, ой, я цього не знав, мабуть, не буду продовжувати.
Так.
Наприклад, може ж таке теж бути.
Так, так, так.
Нам пишуть, навіть якщо вам не повезе з лектором, йдуть, йдіть на курси, бо у вас завжди буде база під рукою. Да. І можна знайти інших людей, які пояснять цей матеріал. В часи, коли ви будете задаватись питанням, що мені робити і чи те я вчу, завжди звертайтесь до бази. Дуже слушно. Під базою я маю на увазі структурований матеріал.
Гарно, гарно.
Да, і відповідно дивитися, якщо є така можливість, наскільки матеріал, як він поданий, наскільки структурований. Тут немає еталону, мабуть, це складно для новачка особливо, ну якось поданий і поданий. Але хоча б приділити цьому увагу Є сенс.
Так, хоча б, що в нього є структура насправді, <chuckles> це вже непогано.
Да, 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 да. А ще я думаю, що якщо дослідити структуру, порівняти терпляче п'ять-сім курсів, то вже можна зрозуміти. Типу, от, а там до цього я ба-, я бачив, мені було все одно, структура і структура.
Так.
От сім передивився і зрозумів, що перший був не дуже, порівняно там з іншим якимось.
Так, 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 бо все в порівнянні.